Щоб ви розуміли, для зручності другий ряд сидінь складається і виїжджає так вперед, щоб пасажирам на третьому ряду було достатньо місця. Бензиновий сьомимісний Qashqai дві тисячі тринадцятого року, об'єм двигуна тут один і шість, має класний красний колір, має передню камеру, противотуманні фари, омивачі фар, на легкосплавних дисках, на рейлінгах, є безключовий доступ на передніх дверях. І дуже велика класна панорама, яка електрорегулюється. Також є повний електропакет, регулювання дзеркал заднього огляду, система старт-стопу, система антизаносу, шкіряний салон в ідеальнішому стані, шкіряне мультикермо з круїз-контролем, з голосовим управлінням. Пробігу тут двісті двадцять одна тисяча кілометрів, є мультимедіа, є клімат-контроль, п'ятиступнева механічна коробка передач, підігріви передніх сидінь, датчики світла та дощу. Подивіться, який комфортний задній ряд сидінь, також в ідеальнішому стані, дуже багато місця тут. Так виглядає багажник зі складеним третім рядом сидінь, є шторочка, багато місця, також є така додаткова поличка. А давайте розкладемо третій ряд. Третій ряд саме для дітей буде комфортним. Ось є два місця, є ремені безпеки, також присутня камера заднього огляду. Такий вигляд має ця машина, красива, містка, для сім'ї. Дуже буде гарний варіант. Приїжджайте до нас в AutoPOINT і забирайте цю машинку для себе.